Йоу, ви колись могли б подумати про те, що із звичайного світу Майнкрафт перетвориться в сонячний апокаліпсис, а я взяв і втілив це в реальність. Ваша активність мене просто привела в шок, і тепер я хочу на цьому відео назбирати аж вісім тисяч вподобайок, і нові спільні відоси з хлопцями будуть дуже скоро. Стоп, що? Спільні відоси? І всім привіт! І сьогодні ми записуємо сонячний апокаліпсис.
Sania, Саньочек, дружище, Sania, Саньочек, привіт, Саньок, ти знімаєш?
Санечка знімаємо, Санечка, Санечка.
Друже, привіт.
Йоу, то для тебе, то для тебе,
А як ви сюди
Привіт.
тримай.
попали?
Та ми тебе хотіли покликати знімати рандомні крафти, а ти, а, а ти що тут робиш?
А я записую сонячний апокаліпсис, хлопці.
О, а можна з тобою?
Да, давай.
Поїхали!
<laughs>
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 Що ви мою творчість?
Нормально, да?
Так, хлопці, ну якщо ви якось попали до мене, то нам потрібно виживати в цьому сонячному апокаліпсисі. Так, розказую правила. Перших два дня ми будемо виживати як в обичному Майнкрафті, але потім буде трапляти щось таке, що це капець просто.
Ого! <laughs>
<laughs> Вау! То у нас виходить обмежений час, як я розумію, та?
У нас, у нас дуже обмежений час, нам треба дуже швидко добути дерева, нам потрібно е, добути якісь саженці.
Ну то годі, годі бити байдики, давай. Работаем, девочки.
Працюємо, хлопчики.
<laughs>
А що взагалі нам треба зробити?
Дивись, нам потрібно побудувати бункер, в якому ми зможемо комфортно виживати, тому що сонце почне нас просто жарити вже десь через дня три. І потім почнеться жесть творитися в цьому світі, і можна буде виходити на вулицю тільки вночі.
Виходить, що через пару днів я буду як яєчня, жаритись.
Та тебе вже жарять.
Ти, Ти станеш омлетом.
Тоді що я туплю? Я не розумію. Мені треба... Давайте я тоді нам всім їжі знайду.
Так, нам потрібна їжа, нам потрібні саджанці дерев. До речі, не забувайте їх підбирати, тому що, блін, через пару днів всі дерева просто згорять.
Угу.
Я бачу здобич. Треба скрафтити собі терміново меч.
Давай.
А ще, я думаю, нам потрібно зробити якийсь город і посадити там типу пшенички якоїсь, щоб у нас було що хавати, <laughs> тому що на вулиці нічого не виросте.
Терміново треба скрафтити кайло і добути трішки кругляку для того, щоб зробити меч з кругляку, щоб вночі вбити скелетів і добути з них кісткове борошно, за допомогою якого можна швидко виростити всю їжу.
Да, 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 да.
Боже, хлопці, ви такі слоупоки, я вже стільки їжі нафармив.
Боже, хлопці, ви такі англічани, хто такі слоупоки?
<laughs> Слоупок — це такий покемон.
<laughs>
А, так?
<laughs> Англічани, це покемон. <laughs>
Ну, я, я не знаю, я оце в ваших мультиках не розбираюсь.
Хлопці, те все єрунда, я вже бункер почав рити.
Клас, головне, скажи нам координати.
Може, заодно залізо добудеш?
Координати — це там, де ми тільки заспавнились всі. Я вирішив не тратити час на таку ерунду.
А, дивіться, в мене є вже трішки риби, я зараз кладу рибу на переплавку і давайте ще поїмо собі зможемо, нормально.
А я поки що жарю
Да, да, да.
Якщо ти...
свинину.
А, прикиньте, тут під землею скелет стріляє. Чи це не скелет? Це не скелет, він три зуби кидає.
А це з Москви, боже, в мене біля Зміїного острова і дай Боже.
<laughs>
Ні, там якась інша фраза мала бути. Ну, коротше, вставиш посиланнячко на моє відео. <laughs>
Точно, нам треба залізо для того, щоб скрафтити відро і натаскати води.
Да, і зробимо Нескінченне джерело води.
Ну давайте, я зараз залізу шукаю, може щось та й вийде знайти швиденько.
Так, дивіться, хлопці, зараз уже наступить перша ніч, то нам треба трошки пошвидше це все робити.
Угу.
Так, я щас хочу трошки побігати, може я побачу якесь селище.
Давай, давай.
Так, я знайшов курочок, до речі. Можна їх притащити до себе.
Давай. Можна заодно овечок ще буде.
Да, овечок буде круто. Касперу овечки, навірно, вже сняться.
<laughs> Ти ж професіонал по тому, по шерсті.
<laughs> Хлопці, я нам притащив дві курочки. Надо, надо, надо вирити, на, надо вирити для них пастку, щоб вони не втекли.
Давай, я рию пря... А ні, нам треба вирити пастку десь всередині бункеру, правильно? Навіщо вони нам на вулиці?
Так, хлопці, я притащив їх. Вони вже яйця почали нести.
Капець, ах, коли це вони встигли?
О, продуктивно.
Так, штовхай, штовхай, штовхай.
Я їх запихаю, я їх запихаю.
О, все, чотенько. Місія номер один виповнена.
Мож, можеш, будь ласка, там, де я з курьми вирізати, це не вставлять у відео, хорошо?
Хлопці, я знайшов тут гору таку велику, засніжену. Мені цікаво, що з нею буде через сім днів.
Угу.
В що вона може превратитись? Я овечок знайшов, хлопці. У нас нема пшениці?
Ні, поки що. Але зараз буде, можливо.
Ні-ні-ні.
Ого, тут два скелета. Капець вони стріляють. Так, Каспер, мені потрібна твоя допомога.
М. Так, що зробити?
Ми щас підемо і заберемо звідти овечок. Вони там в окупації, вони в окупації зомбі.
Молодець, молодець.
О, в мене якісь точки.
О, давай, давай, треб-, можемо ще зробити.
О.
А ти мені борошно. Санючок, тримай, будь ласка, це тобі.
О, класно. Ну пішли зі мною, заберемо овечок, бо там опасно.
А навіщо? У мене вже нічого немає. В тебе дві, дві пшениці.
Щоб ти мене прикрив?
А в тебе є одіяло?
<laughs> Ковдра.
<laughs> А в те...
<laughs> В теплі обійми чисто.
<laughs>
Пішли, десь, десь.
Обійми.
Я бачу, там курочка. Ну ми за нею ще повернемось.
Да, ну курочка нам не так щас потрібна, як овечка. А овечки десь були. Живий?
<laughs> Та й вбився.
<laughs>
<laughs> Я спеціально не хотів стрибати по деревам, щоб не впасти випадково, і впав в якусь дірку просто.
Так, Каспер, нам потрібно вирити ще один загін для уже овечок. Так, де вівця наша?
Ось вона, ось вона.
Це Мурка, Мурка.
Мурка?
Колгосп.
А можеш її штовхнути трошки?
Ні, ну а що? <laughs> Знову для відео?
<laughs> Я знайшов коровку, але дуже далеко. Я знайшов маленьку коровку.
О, якраз для тебе.
Ну і мені прийшлось пройти велетенський шлях, щоб довести цих корів додому. Так, і я майже зробив саму головну ціль, я привів дві коровки.
Та ви, ви там по дорозі ще й. Ого, скільки ти йшов?
Я довго, триста блоків, маю чотириста. Я ближче не знайшов корів.
Та я розумію, не дивно, що по дорозі ще одна вийшла.
<laughs>
<laughs> Не працює безкінечне джерело води, пацани.
Не працює?
Не працює.
То два на два блока ставиш і буде працювати.
Не працює.
О, не біта.
Тобто нам зараз треба зробити якийсь підземний басейн для того, щоб зберігати там воду?
Да, виходить, на, потрібно дуже багато води наносити.
Давай я зараз ним займусь.
В нас настільки був продуманий бункер, що ми навіть провели туди травичку. О, скільки курочок появилось. У нас уже курей взагалі багато. А і ще Каспер вирив комнату, в якій росли дерева. Обалдеть ти вирив, звісно.
Правда, вона не до кінця працювала, але то таке. Ну, я, коротше, потратив шість борошна, а дерево так і не виросло.
Давай.
І в цілому наше виживання йшло по плану, але в якийсь один момент ми зрозуміли, що ми розвиваємося занадто повільно.
Капець, я бачу, тут також трава вже трішки вигоріла. Хоча вона знаходиться під деревами.
А, да! Обалдеть.
А сніг розтанув, подивись.
Щас, щас збігаю гляну.
Я зараз біля снігового, зараз гляну. Зима, зима. О, реально. Ого, ого.
Тає, да? Воно розтає?
Дуже, дуже тає. Ого, вау.
Дивіться, що стало з поляною оцею. У нас біля дому взагалі вже жесть твориться.
Якою?
Добре, що у нас трава встигла заростати в бункер. По всій мапі тільки в нашому бункері буде трава. А, в мене є дуже класна ідея. Можна ж накрити частину води, щоб вона там не висохала.
<laughs> Можна, давай накриємо. У мене дуже багато зараз кругляку є.
Ну і ми прийнялись забудовувати частину озера. І поки я відійшов від комп'ютера на десять хвилин, хлопці вже зробили обалденні двері в бункер, які відкривалися дуже-дуже прикольно.
О, оце тема. Оце тема.
Да, да, це вже круто. Дивись.
О! <laughs>
Оце крутяк.
Хватить дьоргать його!
Тут. На день будемо закриватись, на ніч відкриватись. Відкрий нам двері. Тео.
Тео.
Тео. <laughs>
<laughs> Взяв, сховався. <laughs>
Все.
<laughs> Сиди там тепер.
<laughs>
Дивись, як дерева в- ростуть. Капець тут у нас, дивіться, як гарно, блін, просто цвіточки тут
Да.
Мгм.
зелененьке, все тут, жовтенька пшеничка, капець.
Да.
Ми тут зробили свою просто атмосферу. Тут можна тепер виживати стільки завгодно. І ніяке сонце нам не буде заважати.
Ви розумієте, що дерева генерують, перероблюють вуглекислий газ в кисень, тепер у нас безкінечно тут кисню.
Да.
Да, у нас є вода тут, у нас є город такий невеличкий поки що.
Мгм.
І навіть тварини.
У нас подруги є.
Реально.
А ну тварини.
Подруги теж, да.
Це Сашкин ковчег.
<laughs>
<laughs>
Так, хлопці, готуйтесь до дня, тому що днем уже буде тяжко. Наш таймер підходить до кінця, і днем уже не можна буде знаходитись на воздусі.
Подожди, а на який день я буду горіти? На цей?
М- мабуть, да.
Капець, мені треба в укриття кудись пошвидше.
Ау. О, вод всьо, вод вода вже, вода википає, я не знаю, як це.
Да, да, вода, вода википає, кипить вода, хлопці.
О!
Тут блок горить, а я не горю.
Жесть.
Тут блоки горять.
Ні, значить, ми, ми будемо горіти, значить, на наступні дні.
Ага, реально земля.
Але вода почала висихати, хлопці.
Ага. Ву у вау, реально.
Віслюк уже горить.
Вау.
Тут палає віслюк, тут палає віслюк.
О! Народ, дерева горять!
Дерева горять!
Дерева горять!
Дивіться, що трапилось з нашим озером, це просто капець.
Що, вже води в ньому немає?
Ні, є, но подивись, як вона виглядає. Весь ліс уже майже спалав.
Ага.
Тут уже, тут уже е, замість землі, тут уже така от к- погана оця загрублений
Мгм.
Капець.
ґрунт.
Мгм.
Уже все.
О.
Реально.
Та ну, тут половина гори за цей снігом, вона просто сплавилась.
Немає.
Яка вона була велика, а зараз це просто земля.
Мгм.
А в нас в бункері, в нас в бункері затишно.
Та й не пускати нікого.
Ми тут не горимо, в нас все чотенько.
Ну, кайфарики, чесно.
Я тільки представляю, що буде з цим світом там через якихось ще пару днів. Вся ж вода висохне просто.
Мгм.
Хлопці, хлопці, я е, з гарними новинами.
Та-та.
По-перше, я знайшов гарбузи.
Які, які новини?
По-перше, Я знайшов гарбузи. О, прапор України, нічого собі. Ну, не будемо відволікатись. По-перше, я знайшов гарбузи. Це значить, що ми їх тут можемо посадити. По-перше, в нас будуть тепер гарбузові пироги. І по-друге, в мене ще одна штука є.
О.
<laughs>
<laughs> Оце прикольно.
У нас тепер буде сніг постійно. <laughs> Ми можемо зробити, щоб він отак по...
Ти з того голема зробив?
Да, він тепер можемо зробити, щоб він отак по кругу ходив і просто за ним добувати сніг.
Та.
А до речі, а наша ця е, висохла знизу?
Щас, давай подивимося.
А наша не висохла, в нас все хорошо там.
Ні, ні, ні. Да, скважина працює так, як треба.
Капець.
Якщо нам потрібна буде вода дуже срочно.
Вона у нас є.
Шикарно. Ми, знаєте, протягом всього виживання ми дещо забули зробити. Одна прям з найосновніших речей.
Що?
Секунду, у мене тут півсердечка.
На тобі їжу.
Не їжа для слабаків. О, дякую.
То ти слабак виходить?
Добре, що ти <laughs> сказав, це з'їв, нормально.
<laughs>
Я понял. Ти, ти признаєш цей факт, я тебе зрозумів.
Все, щоб всі знали, Тео слабак.
Сань, Сань, а стань, будь ласка, на- от де щось видно тут? Не бачиш? Не видно тобі?
Що, що, що тут? А я в блоках застряв.
Привіт, Сань, що ти нормально? <laughs> Що?
<laughs>
Сань, я дивлюсь, я дивлюсь, Сань, Сань, тобі по- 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 погано щось стало, я бачу. Сань, що, Сань, що сталося?
Та мене придавило трохи.
Тебе... Ніби деревом тебе придавило, капець. Як так взагалі? Не розумію.
Знаєте, що ми забули зробити?
Що?
Прям дуже важлива штука. Чекай, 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 де книжка? <laughs> Читаєш же, читаєш ідеї.
А можна я почитаю? Можна, будь ласка? Киш, та, та я почитаю.
Угу.
Читай, читай на здоров'я.
А Тут, напи... тут написано, тут написано, тут написано. А, якщо ви не написали коментар під цим відео, так і написано, прикиньте, якщо, так і написано. Якщо ви не написали коментар під цим відео, то напишіть його.
Та-та-та-та-та.
Якщо ви не знаєте, що написати, напишіть «Я люблю свою маму».
А ну ну ну, що, в натурі так написано?
Правильно. Ще підіть мамі це скажіть.
Та чекни, провір.
Да, прикинь.
Та, реально, реально так написано. Мгм.
А ще подожди, тут є цей, маленьким шрифтом. Тут написано, що треба на всі канали підписатись.
Реально?
Да, дивись, ти бачив в самому низу?
Мгм. Та, о!
Да, так і є. Ось оцей, отут, оце, оце ось очки. Ось очки.
А подожди, подожди. А бачив, що написано с- с- ссылка на хлопців в описі?
Так і написано.
Правда?
Не може такого бути.
Правда? Ні, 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 я, я не вірю, я не вірю.
Реально. Перегорни, сторінку, реально, піди перегорни.
Ну перегорни, дивись.
Перегорни сторінку, реально, так там і написано.
Ага. Прикол. Е, та не досі мені гортати. А я вже це бачив, назад, назад. Во-во-во. Прикол, реально так пише.
Обалдеть.
Пацани, ну що, ми побудували бункер, в нас є дерева, огород, навіть прапор України із цими чудесними овечками.
Да, да.
<laughs>
<chuckles>
Угу.
То що, може вже сходимо на поверхню і подивимося, що там?
Ну давайте, да.
Ну давай, давай, подивимось.
Звісно, звісно, погнали.
Все, побігли.
Давай, погнали.
Але перед виходом, зачекайте, перед виходом ви, ви воду взяли?
Ну що, чекай. Та, та, та.
Да, да, в мене є.
Я взяв, в мене є, в мене є, в мене є, не переживай.
А я не взяв.
А вона може висохнути.
Будете, будете мене тушити, якщо що. Все, я відкриваю. Три, два, один.
Давай, давай, давай. Два, один.
<laughs>
<laughs> Давай.
А, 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 чо ви мене, мене почали бити?
Тушись, тушись.
Капець. Тушусь.
Ви бачите?
А чо ви мене почали бити? Ладно, сонце ще.
<laughs> Та ви поняли? На вулицю взагалі не можна виходити.
А чо ти? Тут же ж тінь, тут тінь, чо мене б'є?
А.
Я в тіні. Капець.
Ага.
Дивіться, як море висохло, оце озеро.
Вау.
Воно ж все було в воді.
Та, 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 та. Вау.
Але я знаю, як можна потушитись. Я роблю, я роблю марш-бросок до нашого водосховища.
Давай, я теж.
Вау!
О, мене Тео штовхнув.
<laughs>
<laughs> Забустив чесно.
Але прикольно.
Поміг, поміг, да. Але ви бачите, наше водосховище не сохне взагалі.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Да.
Воно надійне.
А.
О, а якщо дощ пішов, ми можемо?
О, дощ пішов? Напевно, так. А він не токсичний, типу, нас вбивати не буде?
А що, дощ пішов?
О, дощ, ви- все нормально, дивись.
Я не знаю.
Ні, ні, нормально, нормально.
Не вбиває. Не вбиває.
Да, коли дощ, можна бігати. Ну тепер оказується, що можна виходити тільки дощом і вночі. Да, Тео?
Да.
<laughs>
<laughs>
Кайло.
Також у нас вийшли спільні відео з Тео та Каспером, які ви можете подивитись на їх каналі, та також туди поставити кучу лайків.
Погоджуюсь, погоджуюсь.
Головне не битись, це до добра точно не доведе.
Five minutes later.
Іди сюди. Ха-ха-ха.
А поки хлопці побігли записувати нове відео, раджу вам поставити лайк. Ну ось, в принципі, і все. Не забувайте писати свої панські коментарі та ставити лайки, а посилання на канали хлопців будуть в описі під цим відео. А мене звати Sania, і до зустрічі!